Омолодження – це робота з текстурою шкіри, переваги комбінованих протоколів. Що ж це таке? Такий комплекс процедур буде мати дуже тривалий ефект і його не потрібно повторювати часто. Для посилення ефекту від такого комбо варто використати нідосоми, поєднуючи це в одну процедуру. Це улюблене комбо для роботи особисто з моїм обличчям. Доброго дня! Мене звати Оксана Блищук, я лікар-дерматохірург, косметолог, а також власниця косметологічної клініки «Mediderm» в місті Житомир. Сьогодні ми поговоримо про комплексні процедури, яким пацієнтам вони підходять і чому ці протоколи дають такий потужний довготривалий ефект. Часто буває, що до нас приходить пацієнт з конкретним запитом: хочу філер в губи, хочу ботулінотерапію в міжбрівну ділянку. Але, на жаль, воно так не працює, адже саме основне – знати, який домінуючий запит є у нашого пацієнта. Ми виявляємо основний запит наших пацієнтів, що дозволяє нам створити для нього індивідуальний комплексний протокол, який буде забезпечувати яскравий і, саме головне, довготривалий ефект. Чому не завжди запит і покази до процедури є одним і тим самим? Косметологія – це не набір стандартних процедур, а індивідуальний підхід до кожного пацієнта. До прикладу, приходить до нас пацієнт з запитом на роботу з пігментацією, але ж причин пігментації може бути безліч, від гормональних порушень і захворювань внутрішніх органів до невірно підібраного домашнього догляду. У такому випадку зазвичай одна процедура не дасть яскравого і довготривалого результату. Через це дуже важливо діагностувати причини появи проблеми, а також правильно підбирати комплексні рішення для даного пацієнта. Тож які переваги комбінованих протоколів? Що ж це таке? Комбіновані протоколи дозволяють працювати з проблемою нашого пацієнта комплексно, використовуючи апаратні методики, ін'єкційні, а також топічне нанесення, дуже часто поєднуючи це в одну процедуру. А також комбіновані протоколи дозволяють працювати з різними ділянками, до прикладу, з обличчям, шиєю, декольте, з руками, з животом, з колінами, стегнами. Таким чином, наш пацієнт не затрачає багато часу на косметологічні процедури, а також не вибуває свого соціального графіку надовго. Наша клініка, клініка «Mediderm», працює з інноваційними препаратами, а також передовими апаратними технологіями, що дозволяє нам ефективно їх поєднувати, а також, використовуючи наші знання в дерматології, естетичній медицині, будувати комплексні рішення для вирішення ваших проблем. Тож, які мої улюблені поєднання для наших пацієнтів? Перше поєднання – це поєднання апаратної технології ін'єкційної та топічного нанесення. Що ж це таке? Це поєднання голкового РФ, ін'єкційних процедур на основі колагеностимуляції та нідосом. Що ж дасть така процедура в комплексі? Працювати на всіх шарах шкіри епідермісом, дермою, а також підшкірно-жировою клітковиною, що дозволить нам Підтягнути нашу шкіру, що дозволить нам дещо зменшити об'єми, що дозволить попрацювати дуже гарно з рельєфом шкіри, а саме зі зморшками, з рубцями, з нерівностями і з кольором шкіри. Така процедура буде мати довготривалий результат. Апаратними методиками ми руйнуємо старий колаген і стимулюємо синтез нового. Процедурами на основі колагеностимуляції ми даємо потужний імпульс для утворення нових колагенових волокон, а нідосомами ми значно пришвидшуємо період реабілітації нашого пацієнта, рівень зволоження шкіри, а також роботи з пігментацією. Запит нашого пацієнта на такий протокол буде наступний: це підтягнення контурів обличчя, це сяйво, це рівний тон обличчя, це звуження пор, робота з пігментацією, а також довготривала молодість вашої шкіри.
А чи пробували ви вже на собі дане комбо?
Так, це улюблене комбо для роботи особисто з моїм обличчям. Але, знову ж таки, хочу сказати, що ми працюємо не по стандартним протоколам, а модифікованими, які сформувались внаслідок нашого досить великого клінічного досвіду.
Боляче було?
Я не була готова до цього питання. Наступний мій улюблений протокол – це поєднання голкового РФ, насадки FSR, яка є аналогом шліфування, а також ін'єкційне введення полінуклеотидів і топічне нідосом. Голковий РФ буде нам стимулювати утворення наших нових колагенових волокон. Насадка FSR буде працювати з рельєфом шкіри, якщо нам треба вплинути на рубці або, до прикладу, зморшки. Полінуклеотиди будуть запускати процеси утворення колагену, еластину і рівень зволоженості нашої шкіри, а також нідосоми, які будуть пришвидшувати процеси регенерації, працювати з пігментацією і підсилювати зволоження нашої шкіри після таких інвазивних процедур. З яким же запитом прийде наш пацієнт на такий комплекс процедур? Це робота з рельєфом шкіри, це зморшки, це такі вже перші ознаки старіння, рубці постакне, нерівний тон шкіри, нерівний колір. Такий комплекс процедур буде мати дуже тривалий ефект і його не потрібно повторювати часто. Одразу хочу зауважити, що таким комплексом ми можемо працювати не лише з нашим обличчям, а також шиєю, зоною декольте, з руками, з сідницями, з ліктями, з колінами та по факту зі всіма частинами на нашому тілі, які потребують нашої уваги. Ще одне поєднання, яке ми дуже часто використовуємо в нашій клініці, це поєднання двох лазерних технологій, а саме фракційного режиму ербієвого лазеру і пікосекундного лазеру. Дуже люблю цю технологію. Чому? Тому що ми працюємо знову ж таки на всіх шарах нашої шкіри, що дозволяє нам ефективно запустити процеси регенерації і попрацювати з рубцями. Дуже гарно така процедура підійде тим пацієнтам, які мають постакне рубці. Пікосекундний лазер працює не лише з рельєфом рубця, а також з його кольором. Процедура займає мало часу, буде мати менший період реабілітації в її поєднанні, а також досить тривалий результат не лише в плані роботи з якістю і текстурою шкіри, а ще й в плані омолодження.
Запит нашого пацієнта на такий комплекс процедур – це омолодження, це робота з текстурою шкіри, це робота з рубцями, а також з пігментацією. Для посилення ефекту від такого комбо варто використати нідосоми, топічне їхнє нанесення. Знову ж таки, ми пришвидшимо період нашої реабілітації, ми посилимо ефект роботи з пігментацією і збережемо вологу в нашій шкірі після таких досить потужних процедур. А яку ж комбінацію процедур варто проводити безпосередньо вам, щоб виглядати гарно і доглянуто кожен день цілий рік? Ми не пропонуємо універсальних рішень, натомість будуємо для вас індивідуальний план, який адаптований під ваш соціальний ритм життя. Цей план буде враховувати всі ваші важливі події, щоб на них ви виглядали свіжо, яскраво і доглянуто, а також ваші відпустки, щоб формувати для вас індивідуальні б'юті-кіти, які будуть враховувати зволоження вашої шкіри, очищення, а також захист від пігментації. Процедури перед вашими відпустками будуть направлені на догляд вашої шкіри, на зволоження, а також профілактику пігментації і будуть адаптовані до того клімату, який ви збираєтесь відвідати. Щорічний план процедур MediDerm – це ваша краса і комфорт без хаотичних косметологічних процедур. Тому чекаємо нас в клініці MediDerm. До нових зустрічей!